Дітки, вітаю вас! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, осінь. А що люди збирають осінню на полях, городах, садах? Так, урожай. А що ж збирають на городах? Який урожай? Пропоную розгадати загадки. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має? Так, це капуста. Я яскрава довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі, дорослі й діти. Відгадали? Морква. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Ріс на грядці молодець. Хап за чуба, та й в кінець. Бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Буряк. На кущі живе не сам. Є у нього братики. Добрий у томаті нам, у борщі, салатику. Так, це помідор. Дітки, а у нас є можливість розглянути, як росте помідор. Це кущ. На ньому ростуть помідори. Сорт Мікада. Вони бувають жовті та рожеві. Так цвіте кущ помідора. І коли вона оцвітає, зав'язуються ось такі маленькі помідорки. Потім вони виростають ось до такого розміру. Вони дозрівають, і ми їх куштуємо. Дітки, а для того, щоб ми з вами залишались здоровими, сильними, красивими, потрібно вживати овочі та фрукти. До побачення, на все добре!